Він хоче, щоби все йшло ідеально. Він хоче перемоги, як в кіно. Насправді все криваво, брудно та брутально. Насправді вмерли всі, і вмерли вже давно. Він хоче передбачуваності всюди, щоб знати, де злетіти, де впасти. Та всюди лід, небесний лід усюди. І люди падають, ламаючи кістки. І люди падають, встають, щоб знову впасти, не знаючи, на що чекати їм. Бо їм сказали, що любити треба і не можна красти ні хліба, срібла, ні життя передусім. Він хоче, щоби все йшло ідеально. І ідеально в цьому світі все. І навіть те, що нам здається гидко та брутально, насправді частка ідеалу. От і все.